Пропозиція, від якої ні я, ні ви не зможете відмовитись, і я знаю, ви не відмовляєтесь, тому що це родоніт. Родоніт обожнюють і люблять всі. Зараз ми поговоримо про родоніт, який є один з підвиду силікатів, і взагалі родоніт в перекладі як троянда. Ну і дійсно, давайте подивимось на нього, він і дійсно нагадує нам трояндочку. Всі відтінки трояндочок. До речі, троянди червоні, червоні й чорні також бувають. Не, не тільки білі, рожеві, ну, взагалом червоні розповсюджені. От, а ми бачимо тут всі ось ці такі його оксамитові кольори, як і у троянди. Загальна довжина нашого родоніту – це сорок п'ять сантиметрів. І я би радила вам придбати подовжувач, тому що він буде коротенький, я зараз приміряю, і ви це зрозумієте. Але якщо ви хочете, щоб він був як чокер, наприклад, навколо шиї ось так огортався, або ж трохи спадав, це все може повністю виправити в подовжувач. Зараз я приміряю, і ми з вами зрозуміємо, що нам потрібно. Також загальна е, довжина, хотіла сказати, загальний розмір каміння – це у нас вісім міліметрів, що досить таки е, зручно, от, тому що каміння саме по собі, воно невелике, а воно має певну ось таку саму структуру саме оптимальну. Ви бачите, що воно недовге, так що потрібно саме ось подовжувач, тому що сорок п'ять сантиметрів, здавалось би, що досить довге, але ні. Код товару двісті сімдесят шість. І спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це тисяча п'ятсот гривень. Але мені повідомляють про те, що буде падіння і ціна буде становити менше, ніж тисяча п'ятсот. Ну, якщо вам вже роблять знижки майже на п'ятдесят відсотків, то я шокована. Тому що де і в якому магазині ви можете знайти таку знижку саме на каміння, а не на підробку, наприклад, а на справжнє каміння. І вау, мої прекрасні телеглядачі, мої панянки, я шокована, тому що ви зараз можете забрати цю чудову пропозицію всього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Оплески в студію, будь ласка, тому що це вау-пропозиція. Якщо чесно, я ніде такої ще пропозиції не бачила.
Телефонуйте за номером, аби замовити собі цю красу нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Чудове намисто, яке виготовлено з мінералу із підвидів мінералів силікатів, а саме мінерал родоніт. Довжина загальна сорок п'ять сантиметрів, розмір каміння вісім міліметрів. І ще безкоштовні дзвінки, безкоштовна доставка. І отримаєте знижку мінус сто гривень, якщо замовите собі більше, ніж дві одиниці. Тож пропоную вам рухатися далі, не зволікати, а замовляти. Бо ми не знаємо, чи будуть у нас такі можливості ще, аби ви змогли придбати собі цю красу. Тож, продовжуємо рухатися далі, а ми повернемось до вас незабаром. Ви, головне, не перемикайтеся та залишайтеся з нами.